Насамперед очікую, що залежно від рішень, які приймаються, держава буде обирати доречні форми взаємодії з суспільством, і це може починатися як від елементарної форми, такої як інформування, тобто вся інформація, необхідна для суспільства, буде надаватися вчасно, в повному обсязі, актуальна, в доступній формі. Але так само хочеться очікувати, що будуть і більш проактивні і вищого рівня форми взаємодії держави і суспільства, зокрема і питань, і публічні консультації, і партнерство, і діалог, залежно там, де це доречно. Ну, як мінімум, мені здається, наша держава вже готова перейти до рівня взаємодії на рівні публічних консультацій, коли всі проекти урядових рішень, всі документи політики національного рівня, а також всі проекти рішень локального рівня мають консультуватися з зацікавленими особами, тобто громадськість в широкому сенсі, бізнес-середовище, просто активні громадяни мають право знати, що влада хоче ухвалювати, мають право бути почутими при прийнятті рішень, і держава повинна бути щирою в цих консультаціях, тобто не повинно бути вибірковості, що окремі питання ми консультуємо, а окремі ми вже подаємо як сюрпризи для суспільства. Має бути вчасна подача інформації, має бути пояснення, чому готується те чи інше рішення доступною мовою. І, звичайно, має бути такий діалог, коли аргументи з боку суспільства мають сприйматися, а якщо вони відхиляються, то має бути обґрунтування, чому ці аргументи відхиляються. Звісно, хотілося б, щоб влада робила такі консультації на етапах, коли ще можна впливати на рішення, а не тоді, коли вже рішення просто доводиться по факту, те, яке підготовлене, і змінити його практично неможливо, бо немає часу або ще якихось умов. Ну і, звісно, хотілося б, щоб громадськість, особливо аналітичні центри, особливо бізнес-асоціації, долучалися на якомога ранніх етапах від початку розробки рішень, коли йдеться ще про навіть створення робочих груп, тобто щоб застосовувався формат відкритих робочих груп у міністерствах, в уряді, на локальному рівні, на інших рівнях, де це доречно.